Назва: Теплий листопад повертається. Погода в Україні з три по дев'яте листопада, друге бабине літо та магнітні бурі. Вступ. Вітаємо вас, друзі! Ви дивитеся PogodaNow, ваш щоденний гід по погоді в Україні. Перший повний тиждень листопада принесе справжнє тепло. Осінь іще не здає позиції і здається. Нас чекає друге бабине літо. Цей тиждень подарує м'яке сонце, спокійний вітер. Та лише короткі локальні дощі. Саме час насолодитися прогулянками, завершити садові справи і просто вдихнути спокій осені. Тож давайте разом подивимось, якою буде погода з три по дев'яте листопада по всій Україні. Загальна картина тижня. З понеділка більшість території країни опиниться в зоні впливу теплого південно-західного повітря. Поступово встановиться стабільне тепло і спокійна погода, яка триматиметься майже увесь тиждень. Середні денні температури по країні дванадцять до плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Уночі чотири до плюс сім градусів Цельсія. Дощі будуть незначними, переважно на заході та півночі. В інших регіонах сонячно і ясно. Справжні золоті листопадові дні. Понеділок, третього листопада. На заході України небо буде змінно хмарним. Подекуди пройдуть короткі дощі. Уночі шість до плюс вісім градусів Цельсія, удень п'ятнадцять до плюс вісімнадцять градусів Цельсія. Львів, Ужгород, Тернопіль, Івано-Франківськ. Насолоджуватимуться теплом і легким південним вітром. У центрі від Дніпра до Полтави й Черкас. Переважно похмуро, без суттєвих опадів. Нічна температура чотири до плюс вісім градусів Цельсія, денна дванадцять до плюс шістнадцять градусів Цельсія. На півночі Суми, Житомир, Чернігів. Сонце чергуватиметься з хмарами. Уночі п'ять до плюс дев'ять градусів Цельсія, вдень тринадцять до плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. У Києві понеділок буде спокійним і світлим. Температура вдень до плюс чотирнадцять градусів Цельсія, уночі плюс вісім градусів Цельсія. На півдні Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Переважно ясно, з легким вітром. Вдень чотирнадцять до плюс шістнадцять градусів Цельсія. На сході Харків, Донецьк, Луганськ. Сонячно і сухо. Уночі два до плюс шість градусів Цельсія, удень одинадцять до плюс тринадцять градусів Цельсія. Вівторок, четвертого листопада. У західних областях хмарно, подекуди емряка. Температура вночі три до плюс шість градусів Цельсія, удень десять до плюс тринадцять градусів Цельсія. У центральних регіонах небо затягнеться густими хмарами.
Особливо в Черкасах та Умані, де можливий дощ. Вночі п'ять до плюс сім градусів Цельсія, удень одинадцять до плюс тринадцять градусів Цельсія. На півночі хмарно, місцями дощі. Уночі шість до плюс вісім градусів Цельсія, удень десять до плюс дванадцять градусів Цельсія. Київ зустріне вівторок дощем. Температура вдень плюс дванадцять градусів Цельсія, уночі плюс вісім градусів Цельсія. На півдні хмарно, але сухо. Температура вдень плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Схід України у сірій хмарності. Але без опадів. Вночі три до плюс шість градусів Цельсія, удень десять-тринадцять Цельсія. Середа, п'яте листопада. У середині тижня погода стабілізується. Захід побачить більше сонця. Особливо в Ужгороді та Чернівцях. Уночі два до плюс шість градусів Цельсія, вдень десять до плюс тринадцять градусів Цельсія. Центр похмуро, місцями дощ у Вінниці. Уночі чотири до плюс шість градусів Цельсія, удень десять до плюс тринадцять градусів Цельсія. Північ хмарно, але без опадів, плюс дванадцять градусів Цельсія вдень. Київ спокійна, похмура погода, плюс дванадцять градусів Цельсія вдень, плюс п'ять градусів Цельсія уночі. Південь мінлива хмарність, без опадів, дванадцять до плюс шістнадцять градусів Цельсія. Схід подекуди сонячно, десять до плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Четвер, шосте листопада. Один із найприємніших днів тижня. Захід сонячно з невеликими хмарами. Вночі три до плюс п'ять градусів Цельсія, удень дванадцять до плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Центр сонця пробиватиметься крізь хмари, десять-тринадцять Цельсія. Північ мінлива хмарність, плюс одинадцять градусів Цельсія удень. Київ ясна погода, плюс дванадцять градусів Цельсія вдень, плюс п'ять градусів Цельсія уночі. Південь без дощів, тринадцять до плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Схід тепло і спокійно, плюс чотирнадцять градусів Цельсія. П'ятниця, сьоме листопада. П'ятниця обіцяє гарну і теплу погоду. Захід сонячно, уночі один до плюс чотири градуси Цельсія, вдень дванадцять до плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Центр легкі хмари, десять до плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Північ спокійно, одинадцять до плюс тринадцять градусів Цельсія. Київ мінлива хмарність, плюс дванадцять градусів Цельсія вдень, плюс чотири градуси Цельсія уночі. Південь чергування сонця і хмар, плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Схід ясна погода, одинадцять до плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Субота, восьме листопада. Вихідні розпочнуться сонячно.
Захід ясно, одинадцять до плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Центр сонячно, десять до плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Північ ясно, плюс дванадцять градусів Цельсія вдень, плюс два градуси Цельсія уночі. Київ сонячний день, плюс одинадцять градусів Цельсія. Південь мінлива хмарність, плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Схід лагідне сонце, плюс тринадцять градусів Цельсія. Цього дня відзначають свято архістратига Михаїла. Символ миру, захисту та духовної сили. Українці традиційно проводять його в спокої. Без сварок і тяжкої роботи. Аби принести гармонію у дім. Неділя, дев'яте листопада. Завершення тижня буде спокійним і теплим. Захід мінлива хмарність, десять до плюс тринадцять градусів Цельсія. Центр сонячно, десять-чотирнадцять Цельсія. Північ хмарно, десять до плюс одинадцять градусів Цельсія. Київ м'яке осіннє світло, плюс десять градусів Цельсія вдень, плюс один градус Цельсія уночі. Південь тепло, тринадцять до плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Схід сонця з хмарами, десять до плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Магнітні бурі. Цього тижня магнітне поле Землі поводитиметься спокійно, але з незначними коливаннями. Понеділок, вівторок, слабкі зміни, три-чотири бали. Середа, четвер, повна стабільність. П'ятниця, сьомого листопада, активність зростає до чотирьох балів. Метеочутливим краще відпочити та уникати стресів. Субота, неділя, слабка буря, можливі головні болі чи зміни тиску. Пийте більше води, висипайтеся і не перевантажуйте себе. Ось таким буде цей тиждень, друзі. Дякуємо, що дивитеся PogodaNow. Підтримайте нас лайком і підпискою, щоб не пропустити нові прогнози. Напишіть у коментарях, з якого ви міста. І яка погода сьогодні у вас. Нехай листопад буде теплим, а настрій сонячним. До нових зустрічей на PogodaNow.